Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу з вами поговорити про інтерв'ю, яке я подивилася дещо випадково після рекомендації моєї близької подруги. І я вирішила трішечки зачепити цю тему, тому що вона достатньо стає поширена у наших медіа і, можливо, вона буде цікава вам. Інтерв'ю – це Вікторія Маремуха «Окей, Єва». І як на, на цьому тижні ми з моєю подругою йшли до спортзали, і вона задала мені певні питання, як я психолог ставлюся до тих, до тих, до тих то речей. І я спитала, чому її це цікавить, і вона розповіла мені про це інтерв'ю. Я прийшла додому, звичайно, його подивилася, і я хочу дещо чим поділитися з вами дещо, дещо про це інтерв'ю. І, можливо, вам буде цікаво більше зрозуміти про відкриті стосунки, так звані, про які пропагує Вікторія. Вікторія одружена з французьким чоловіком Луї, вона про це говорить, вона приймала участь у супермодель по-українськи. Ну, перш за все, я хочу сказати, що вона дійсно дуже вродлива жінка, дуже приваблива, вона достатньо харизматична, і вона починає розповідати про те, що в них нібито відкриті стосунки, які їх обох влаштовують і її влаштовують, але зараз у них певна криза її. Єва питає, що пішли слухи про те, що ви розлучаєтеся, що вона нібито не може йому пробачити зраду. Що ж таке була ця зрада? Що він за її спиною, у них відкриті стосунки, як вона сказала, що вони знають про якісь романи і інші зустрічання, стосунки з іншими людьми, але вони мають про це знати. Так от, що ж таке відкриті стосунки? Так, це дійсно форма взаємостосунків між партнерами, у яких допускаються романтичні або інтимні стосунки з іншими партнерами, але все абсолютно чітко обговорюється, межі безпеки, можуть бути домовленості, наприклад, по часу, скільки можуть тривати ці стосунки, можуть домовлятися про те, що, наприклад, ви можете мати інтим, але ви не маєте закохуватися в цього, в цього іншого вашого партнера, чи кілька партнерів, чи кілька партнерш. Тобто це все обговорюється, всі люди мають бути усвідомлені, освідом, знати про інших партнерів і сприймати це. Тобто це така форма певної довіри, форма певної, ну, як дехто каже, що певні дорослі стосунки. Але дуже часто виявляється все не так. І ми зараз з вами про це поговоримо. І от вона говорить, що вона відчула, що вона нібито зраджена, що вона ошукана, тому що він мав стосунки, коли вона була вагітна, і вона про це не знала. Він від це від неї приховав. На що Єва питає, ну, можливо, він не хотів тобі чинити якийсь біль, щоб ти не відчувала себе якось погано. Ні, але я мала про це знати. І отут, ви знаєте, ну, я ж, як я часто говорю, що у своїй практиці я зустрічаю багато різних історій людей, багато різних людей. І, як правило, от такі, те, що називають відвертими стосунками, відкритими стосунками, дуже часто інший партнер на це погоджується не з доброї, не з власної волі. По-перше, його до цього підводять. Це не так, що, наприклад, частіше за все так буває, що ви зустрілися, у вас певні стосунки, а потім з'являється якась напруга в інтимному житті чи ще якось, і інший партнер починає говорити, що, можливо, потрібно розширити наш сексуальний досвід, можливо, потрібно нам трішечки спробувати щось інше, тому що, ну, щось там не так, щось, ну, інший партнер, звичайно ж, це відчуває, коли є якась напруга і в інтимних стосунках, і просто в стосунках, коли щось змінюється в поведінці твоєї близької людини. Ми це все можемо відчувати абсолютно на інтуїтивному рівні. І от тоді починається така задвігання, продвіжка такої теми. І інший партнер, звичайно, починає вже задумуватися, а можливо, дійсно щось не так, а можливо, я там занадто зажатий, занадто скований, несучасний. Ви пам'ятаєте оці случаї з тим Леоном, Леон тринадцять, чи як його, я вже й забула, хоча робила про нього відео півтора роки тому. Як він говорив тій же своїй дружині, що якщо ви не хочете мати інтиму втрьох, то це ви не сучасні, ви забиті, ви не відкриті до нового досвіду, це ненормально. І от партнер, якщо особливо він має дещо проблеми з самоцінністю, з якимось, ну, ну будь-що, ми всі живі люди, і в будь-кого можуть бути якісь слабкі м, точки. І дуже часто партнер, який дуже добре знає іншого партнера, може натискати на ці точки з метою маніпуляції. І от е, дуже часто інший партнер може вже й погодитися на такі нібито відкриті стосунки. Проговорюється те, що е, я маю все знати, я маю контролювати. Е, це, знаєте, таке почуття контролю, е, воно виходить з тривожності, тому що нібито якщо я знаю, що от з ким він там зустрічається, чи вона, а скільки вони зустрічаються, е, це дає таке м- уявне почуття того, що ти в цій ситуації не десь задвинутий, а що ти контролюєш ситуацію. Якщо ти знаєш про це, то нібито ти можеш це контролювати. Але насправді дуже часто виходить так, що навіть якщо є домовленість, що ви зустрічаєтеся з партнером там три-п'ять разів, наприклад, чи два-п'ять місяців, і ви не закохуєтеся у цього партнера, але дуже часто буває так, що почуття виходять з-під контролю, тому що якщо ти маєш з цією людиною інтим, дуже часто може виникнути, виникнути емоційний зв'язок, тобто перейти на іншу стадію. І тут же це контролювати важко. І потім інший партнер може вже бути ображений, тому що він бачить, що дружина чи чоловік включені в когось набагато більше, ніж уже у родину, ніж уже в їхні стосунки. Тому в цьому прихована завжди велика небезпека отаких от відкритих стосунків. І дуже часто люди, коли хочуть видати, і сама Вікторія це, вона все інтерв'ю намагалася показати, що це є нормально, що відкриті стосунки це є для нас абсолютно прийнятно. Але, знаєте, вона таке враження, нібито вона намагалася умовити сама себе в тому, що їй це нормально. Якби це їй було нормально, вона б не пішла до психолога пропрацьовувати те, що він їй зрадив, те, що в нього були стосунки з кимось іншим. Ви можете сказати, ну він же це від неї приховав, і це порушення домовленості. Так, це порушення домовленості, а не образа, яку вона в собі вже має кілька років, як вона каже, що вона не може йому це пробачити, і що в них нема жодної близькості. По суті, у них просто партнерські стосунки е, за, по вихованню дитини зараз. Це вже і важко назвати навіть е, шлюбом, тому що вони абсолютно в кожного своє життя, кожен живе так, як він хоче, кожен будує там свою кар'єру, і як вона каже, що завдяки, правда, тому, що а її чоловік може гарно її забезпечити, вона може реалізовуватися як актриса. І для неї це, певна, теж, ну, може бути вигода, тому що хто б мені що не говорив, але завжди в стосунках ми обмінюємося певним ресурсом. Тобто хтось е, закриває більше, наприклад, е, якусь матеріальну частину, хтось більше закриває побутову частину, хтось більше відповідає за емоційні е, якісь стосунки в, в родині. Це завжди відбувається так, ну і не тільки в родині, навіть в парі, в стосунках будь-де, будь-як. І от вона про це говорить. Що вона говорить також в цьому інтерв'ю, що вона хоче розвиватися як актриса, і мені сподобався її, те, те, на кого вона хоче рівнятися, на Меріл Стріп. Я вважаю, що це, можливо, одна з найкращих актрис, яка є зараз, тому що їй чудово вдаються як і комедійні ролі, пам'ятаємо, де вона грала таку вже трішечки немолоду рокершу у фільмі, здається, «Флеш». І де вона грала у фільмі «Серпень», і як вона грала у фільмі «Не дивись на гору». Ну, тобто людин, актриса універсальна, як вона чудово грала у фільмі «Примадонна», да, цю співаючу Джоді Фостер. Ну, ну, надзвичайна, фло, фло, забула прізвище цієї співачки, але фільм надзвичайно геніальний, і вона, ну, чудово може перевтілюватися, тобто в неї такі, знаєте, гарні орієнтири, високі цілі, до чого вона хоче прагнути. Ну, звичайно, кожна людина в інтерв'ю, вона хотіла показати дещо, те, що вона хотіла показати. Мене трішечки, знаєте, так Здивувало і насмішило те, що вона каже, що вони були дуже бідні, що в них не було навіть дзеркала, але вона вдягала якісь там бархатні перчатки і, і знаходила заникане золото, вдягала його на пальці, нібито давала інтерв'ю. Тобто на дзеркало грошей нема, а, а золоті прикраси є. Ну, знаєте, такі несостиковочки, на які, в принципі, ну, ми психологи, ми завжди звертаємо увагу на дрібниці, тому що навіть коли до тебе приходить клієнт, він може розказати тобі такий, знаєте, підготовлений спіч. Пам'ятаєте навіть Віктора Розова, як він говорив, що він весь вечір готувався, коли він йшов до психолога, що він йому буде говорити, як він йому буде говорити. І от психолог потім йому сказав, і що ви нам хотіли цим сказати? От, і ми, ми завжди звертаємо увагу на такі дрібнички, на те, що може бути якась м- обмовка, те, що людина, як вона себе поводить під час спічу, на її міміку, на пантоміміку, на а, тембр її голосу. Тобто не, ну, це все дуже-дуже для нас є цікавим, і ми з цього, в принципі, і зчитуємо те, що говорить клієнт. Тому що завжди дуже часто людина хоче показати себе в одному світлі, і це кожен так, а особливо люди, які публічні, особливо люди, які актори, в них завжди є як і нарцисична частина, так і може бути дуже розвинена а істероїдна частина. Тобто вони хочуть бути в центрі уваги, їм потрібно притягнути до цього увагу, і їм потрібно те, щоб про них говорили, і щоб їх запам'ятали. І от тому от, от, от те, що Вікторія протискує, да, як відверті, відверті, відкриті стосунки, насправді це є її спосіб, отакий от, знаєте, навіть уникання. Тому що її Єва питає, а ти задумалась колись над тим, що, можливо, в тебе будуть нормальні стосунки з нормальним партнером? Вона каже, М-м, це скучно. І дійсно дуже часто, коли людина дуже довгий час перебуває в таких от гойдалках, в емоційних гойдалках, а звичайний партнер, взагалі-то, в принципі, я думаю, що кожен з вас погодиться, що звичайні нормальні стосунки, вони достатньо такі рутинні, тому що е, ти не відчуваєш весь час оцих от гойдалок, ти не знаєш, там, де зараз твій партнер, що він робить. Ти спокійна, тому що це надійність, це певна надійна прив'язаність. От знаєте, навіть є такі е, типи прив'язаності, і це виникає такий надійний тип зв'язку, коли ти можеш йому довіряти, коли він тобі може довіряти. І, звичайно, це не виникає такого шампанського і феєрверків, і всплеска емоцій. Тому що все йде достатньо нормально, рівно, і для багато кого це скучно, як вони говорять, нудно. І навіть в роботі з клієнтами, коли вони йдуть від маніпуляторів, нормальні чоловіки першим часом їм здаються абсолютно нецікавими, тому що немає оцієї підпитки адреналіном, до якої люди звикли. Тому що коли викидається адреналін, Ти весь такий, знає, ну ми знаємо, які ми на адреналіні, на кортизолі, як це, як ці гормони на нас впливають, але потім, якщо починається сахарне, цукорне, медове шоу від партнера, ти вже відчуваєш, в тебе з'являються вже інші гормони, да, дофамін, ендорфіни, і ти знаходишся в такій нібито ейфорії. І людям цього не вистачає, тому що люди до цього звикають, організм до цього звикає. І перевчити людину саму себе буває дуже-дуже важко, але можливо. Тому, якщо ви задумуєтеся, знов-таки, кожен має право на ті стосунки, які він хоче мати. Якщо обох це влаштовує, обидві сторони цих стосунків, це є нормальним. Але якщо інша сторона намагається себе вмовити те, що це є нормальним, і те, що якщо нібито я контролюю, то все іде окей, так як треба, то це є не зовсім правильним. Не зовсім правильним для тієї людини, яка відчуває в таких стосунках тривогу. Тому просто, якщо у вас є така ситуація, задайте собі питання, для чого мені це, для чого я погоджуюсь на те, що я боюся втратити, що я віднаходжу в цих стосунках такого, що для мене є дуже-дуже цінним. І такі питання, вони занадто прості, вони примітивні, але вони можуть вас наштовхнути на те, для чого ви на це погоджуєтесь. Або не погоджуєтесь, тому що це повністю ваш вибір, ви маєте на це право. Мені сподобались, ви знаєте, коментарі під цим відео, вони були достатньо такі е, адекватні в тому плані, що люди теж не повірили в те, що Вікторія це сприймає нормально, так як вона хоче це показати. На відміну від коментарів там під інтерв'ю Насті Короткої, яку там всі, боже, яка відвертість, яка молодець. А, то тут люди, ну, в принципі, це були жінки в більшості, вони нормально побачили те, що те, що нам хочуть показати, це не зовсім є правда. Тому в мене є надія, що все ж таки дещо освід... освідомленість, да, що люди психологічно стають більш зрілими, більш хочуть розуміти того, що відбувається насправді, і не так легко на них повпливати навіть публічним людям. І для мене це є дуже цінним, для мене це є дуже важливим, тому що ви бачите, що ми всі зараз залипаємо у соцмережах, і абсолютно те, що відбувається зараз навіть в нашому світі, воно впливає на нас всіх, і воно впливає тому, що люди просто дуже часто не хочуть занурюватися усередину. Тобто бачимо, бачимо якусь обгортку і абсолютно не хочемо бачити, що ж то за цукерочка всередині. Тому для мене це були приємні. Я сподіваюся, звичайно, що Вікторія розбереться, якщо вона ходить у психотерапію, що у нас, вона як вона сказала, що в неї блок, що все ж таки її психолог, психотерапевт зможе обійти ці блоки, тому що кожна людина індивідуальна і до кожної має бути свій метод підходу для того, щоб психіка дозволила, да, зануритися глибше, піти глибше у ті болі і в це все. І, можливо, вона розбереться, але будьте, будь ласка, уважні, коли ви слухаєте інфлюенсерів, да, той же Кирило Ганін, який розповідав про свої відкриті стосунки зі своєю дівчиною. Зараз дуже, якби, така Це, це дуже сильно намагаються нам впихнути, що це є нормально. І люди часто будуть думати, навіть для тих, яких це є ненормально, що якщо я не погоджуся, то зі мною щось не так. Все з вами так. Ви маєте право на свою думку, ви маєте право на свої принципи, але лише питайте себе, що вам підходить, що вам не підходить, чого ви хочете, чого ви не хочете. У стосунках все має бути абсолютно за домовленістю, і у стосунках обом партнерам має бути однаково комфортно. Тільки тоді ці стосунки мають право на існування, мають право на розвиток і на все інше. Це, в принципі, те, що я хотіла вам сказати сьогодні у цьому відео. Хто не дивився моє минуле відео, я там дала в ньому посилання на мій телеграм-канал, де ви можете перевірити на десять основних критеріїв, чи є у вас зараз депресія. Це найпоширеніші, найпоширеніші симптоми, які можна зустріти. Звичайно, їх більше, але просто щоб ви могли перевірити, в якому ви стані, тому що зараз наша країна перебуває весь час в стресі. Постійні обстріли, постійно телефон показує тривоги, я, постійні ці сирени. І, звичайно, людям зараз всім дуже-дуже важко. Тому просто звертайтеся до себе, звертайтеся до свого ментального здоров'я, перевіряйте себе. Ще раз, якщо ці, якщо ті признаки, симптоми, які ви побачите, у вас вже достатньо довгий час, тоді, можливо, варто задуматися для, над тим, що, можливо, ви вже не вивозите цю ситуацію і варто звернутися до спеціалістів. Це можуть бути невропатологи, це можуть бути психіатри, не бійтеся їх, якщо вам навіть призначать антидепресанти. Ідіть, звичайно, у психотерапію, тому що наша психіка, вона дуже крихка, вона дуже чутлива, вона дуже вразлива, особливо зараз у тих, хто перебуває у війні. Тому, будь ласка, піклуйтеся про себе всіми можливими методами, які ви можете собі тільки дозволити. Якщо вас цікавлять якісь теми, пишіть мені, будь ласка, їх у коментарях, я реагую на них. Я думала, що буде більше запитів про депресію, ми з вами будемо говорити про це. Але якщо нема, то нема, будемо чекати на це. Тому що, знаєте, коли ти записуєш відео на якусь серйозну тему, ти до цього готуєшся, ти цим гориш. Тому, ну, мені дійсно ці такі теми дуже цікаві, мої професійні самі теми. Тому я і створювала, в принципі, цей канал як просвітницький для того, щоб допомагати вам цим. Але такі відео вони абсолютно не залітають, і тому приходиться якось їх трішечки включати, більш професіональні якісь спічі, які я хочу сказати, у теми розборів, те, що більше людей цікавить. І я, звичайно, вас розумію, тому що у всій всій ситуації, яка відбувається зараз з нами, хочеться просто відволіктися, хочеться просто переключитися. Ну, в принципі, для того ми всі тут і є у Ютубі, для того, щоб і допомагати, і відволікати. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, X, бувший Twitter. Якщо є якісь питання або ви хочете записатися на особисту консультацію, звертайтеся у приватні. А, а зараз я всім бажаю, не дивлячись ні на що, фізичного і психічного здоров'я, бережіть себе, піклуйтеся про себе. До нових зустрічей. Пока!